Так, робимо масажик ручок. Так, спочатку у нас такий жорсткий м'ячик. Проходимо таким жорстким м'ячиком, да? Так, одна ручка, друга ручка. Так. Ось масажик. Так, тепер трошки м'якший м'ячик у нас. Але теж такий колюченький трішки, да, Тріша? Колиться м'ячик, да? Пальчики трошки колиться м'ячик, да? Ось, ось, ось так. Так, а тепер м'якенький м'ячик. Цей приємний такий м'ячик, да? Ось так. Ось так, да? М'ячик. Так. Після м'ячика у нас така металева штучка, кусючка, да? Штучка, кусючка. Кусь, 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 кусь. Пальчики хорошо. Ручку, пальчики проходимо. Ось так, ось так, з усіх сторін. І долоньку, і пальчики масі, масуємо. Ось так, ось так. Давай пальчики, да? Тріша вже трошки звик до цього, звичайно. Потім є такий шарик пла, пластмасовий такий з колючками для долоньки. І в цьому шарику всередині є для пальчиків металева штучка. Так, один, два, один, два, один, два, один, два, один, два. На кожен пальчик одягаємо і промасируємо вниз, вверх, вниз, вверх, да, Тріша? Щоб кожен пальчик відчувався, да? Ось, вниз, вверх. Один, два, да? Один, два, да.